Всіх вітаю, з вами Ганна, сучасна українська відьма і тарологиня. І ви на каналі Tarot FM, на який я вам раджу підписатись, якщо вам тут цікаво, поставте вподобайку цьому відео, тому що воно, думаю, буде корисним для тих, хто вивчає і читає або і те, і те карти Таро. І хочу розкрити вам одну грань мага в тематиці здоров'я, з якою, я знаю, працюють не всі, а дарма, бо тут, ну, в цій тематиці теж досить цікаво говорять карти і завжди щось корисне показують, говорять, але за умови, звісно, що ви своєю практикою не будете якби заміняти, да, лікарню і лікаря, а будете щось доповнювати, щось ще людині корисне казати щодо її проблем зі здоров'ям. І, як на мене, маг – це один з тих арканів, який демонструє собою відомий вислів, що всі проблеми і болячки з голови. Чому я так думаю? Тому що маг, він деміург, він творець, він буквально в своїй голові, всередині себе, в своєму внутрішньому світові створює реальність, яка потім проявляється навколо нього. Маг демонструє, являє собою силу думки, силу слова, силу волі людської, силу наміру, силу візуалізації, бо те, що маг уявив у себе в голові і повірив у це, обов'язково станеться, обов'язково проявиться в реальності. І в магії теж, я вже знімала про це відео, в нього саме таке значення. Відповідно, це програється, це працює у відносинах зі своїм тілом також, так само. Тому, відповідно, що у нас може, не обов'язково саме це, тут треба уточнювати, і є різні колоди, і різні грані арканів, але цілком ймовірно, що в проблематиці зі здоров'ям маг буде показувати психосоматику, іпохондрію, отакі от речі, невроз, бо невроз насправді дуже хитра штука і часто він проявляється цілим букетом різних і, на перший погляд, не пов'язаних між собою проблем в тілі, в організмі. Це коли і спина заболіла, щось, хребет там щось з ним не так, і шлунок болить, і безсоння почалося, і, не знаю, коліно болить, і ще щось, і сип якась по тілу пішла. І все це може в корені мати невроз просто, вигорання якесь, якісь ментальні, психічні розлади і так далі. І, ну, проблеми з тілом можуть виникати якраз внаслідок неправильних думок, неправильних налаштувань в голові і просто навіть нервів і якогось не супер ресурсного, скажімо так, стану. Як вам така грань магу? Пишіть в коментарях, доповнюйте обов'язково значення в коментарях. Ну і залишайтесь тут, а я вам дякую за увагу.